Доброго дня, вас вітає компанія «Автопарк». У нас ось таке нове надходження. Це у нас Renault Koleos 2012 року у чорному кольорі з двигуном 2,5 газ-бензин. У нас тут безключовий доступ. Всередині чорний шкіряний салон, електросклопідйомники, електрорегулювання, також електрорегулювання сидінь, датчик світла, 222 тисячі пробігу у автомобіля. У нас тут мультикермо, штатна невеличка бортовий комп'ютер, двозонний клімат-контроль, відповідно, система управління повним приводом, автомат, електроручник. Автівка у нас повнопривідна, позаду у нас також гарний збережений стан сидінь, електросклопідйомники позаду також. Автомобіль купувався в офіційного дилера в Україні, також присутні задні парктроніки та форкоп. Повний привід, є підфарбування по задньому правому крилі. Вся повністю обслужена, ТО пройшло 8 тисяч тому, замінили масло в коробці, ланцюг не рухали не потрібно. Тому якщо вас цікавить цей автомобіль, звертайтесь, місто Львів, вулиця Кільцева, 60.